Друзі, почну це відео з анекдота. Дві куми зібралися на заробітки, уїхали в Польщу. А два кума залишилися вдома. Сидять, сумують, випивають. Ну, вже такі, як потрібно, вже набралися. Один каже: "Слухай, куме, — каже, — тяжко без жінок. Може, то його один одного. Все одно ніхто не мішає, ніхто не взнає там, а потім поміняємося". Другий каже: "А чо ні, ну давай попробуємо. Тільки ти перший". Ну, та й стає рака, пристроївся другий і гатить його. Той, що раком стоїть, каже: "Чуєш, куме, — каже, — а що це там твої так сльози гарячі мені на спину капають?" А другий каже: "Мовчи, не кум ти мені більше". Друзі, черговий coffee paper break, paper перчик. Тому що зараз буде рекламна пауза дуже така насичена <laughs> з перчинкою.
Oh my!
Нещодавно, ну як нещодавно, от буквально вчора ввечері мені прислали посилання, що чи то Тараща Інфо на офіційному сайті, чи то пан Кривошеєв щось там опублікував якийсь пост, що там знову активісти вже там зробили кумом, то будинок в Іспанії, то кума якогось пришили, там щось туди-сюди, ніякий він мені не кум і таке інше. Ну, звісно ж, це ж не сесії публікувати, ці засідання масонських лож, блін, оцих в Таращі, які проводяться за закритими дверима, правильно? От, це ж треба пост лупанути, тому що напряму заділи, не знаю, друга, кума, свата, брата, хто він. Звісно, це не доказуємо. Наразі не існує у нас інституту чи якогось державного органу, да? Тому що церква до держави відноситься, але як би косвенно. Да? І підтвердження тому, що там кум не кум, ну, дають таке в церкві, там, особисто коли я хрестив малого, то дають таку книжечку, там, типа, вона неофіційна, ти там платиш, звісно, на благо, <laughs> пожертвуєш, блін, нормальну суму за цю книжечку, але тим не менше, там, де написано куми, да? Звісно, що довести цього не можна, там кум, не кум, окрім того, що люди, звісно, все знають. Але справа ж не в тому. Кум, не кум, це ж не основна двіжуха. Як зробити такий, знаєте, пудінг, який буде усмаковувати потім Вся Таращанська ОТГ, щоб відвести увагу. Потрібно що зробити? Написати короткий пост. Типа з псевдогуморком таким там, туди-сюди, хі-хі, ха-ха, типа, всі балакають, там Іспанія, там хати, <laughs> всі діла. От. І в кінці приправити воєнщиною, вставити декілька фраз там, про окопи, про фронт, от хлопці там боронять. От. І по ітогу, що ви получаєте? Правильно, ви получаєте дуже мега популярний пудінг, який буде розсусолюватись по всіх мережах Таращанської ОТГ. І, звісно, всі почнуть вже не звертати увагу на саму суть проблематики. А суть проблематики не в тому, чи там кум Кашко, чи не кум Кашко. Це так, до слова. От. А то, що відбувається свавілля прямо перед, я навіть сказав не прямо перед, а за участі обивачів, <laughs> чи як там, обивателі, як будуть по-українськи. Бо зараз мене опять знову захейтять, а, сука, на суржику лупить. Так ось, відвідувачів, не відвідувачів, перебуваючих на посадах в Таращанській міській раді за участі у цих самих осіб. Тому що такий довгий час не бачити, що в тебе прямо в центрі міста відбувається порушення закону, земельного кодексу, несплати податків, то що можна вже говорити взагалі про Таращанську ОТГ? Ладно, проїхали з цим моментом. Я думаю, що правоохоронні органи включаться. Також сподіваюся на те, що пан Ковальчук прийме мій запит, запрошення на поєдинок, там, де він буде доказувати, блін, свої образи, намагаючись набити мені форму лиця. Да? Санько, будеш бить мене в законний спосіб, не махаючи руками в приймальні для громадян, а в законний спосіб, щоб не було потім претензій один до одного. Не ось. Продовжимо про так називаємий промбуд Улашівський, який в незаконний спосіб видобуває там корисні копалини, тероризує місцевих жителів своїми вантажівками, які возять пісок і надалі. Зараз вони просто переключилися на возять КАМАЗами, вивозять. Невеличка прев'ю для жителів Улашівки. Справа в тому, що КАМАЗ загальною масою плюс-мінус 8 тонн. Відповідно, якщо обмеження по осям, тепер звертаємо увагу на другий знак, там де 7 тонн на ось, да, то максимум, що він може грузити, ще 7 тонн, не більше. Як підсказали мені знаючі люди, скоріше за все, вони грузять від 12 до 15 тонн. Тобто КАМАЗи, які їздять далі, вони також є з перегрузом, тому що в КАМАЗа дві осі. Відповідно, на кожну ось Якщо КАМАЗ 8 тонн і загружає 12-15, то це буде 20 тонн, то це буде 10 тонн на вісь, а не 7. Тому, друзі, дерзайте, ви знаєте, що робити. Пластмасова поліція в помощь, потім Укртрансбезпека та слідчо-оперативна група. Ну що мені вас вчити, ви вже всі, всі самі умнічки, все знаєте, як робити і як боротися за свої права. Так ось, дуже чудним, скажімо так, як це сформулювати так краще, щоб таку сенсацію залупити, щоб перекрити інформаційний фон, який создався з популістичного псевдопудінга на кшталт «кум мені ти чи не кум». Да? Так ось, ми отримали від пана Кривошеєва, голови Таращанської міської ради, відповідь щодо Промбуда, а також щодо ряда сільськогосподарських підприємств, які належать земляному магнату, князю, екс-регіоналу пану Фурдичці. І виявилося, що ні пан Фурдичка, ні всі його безліч тисячі гектар землі, які він там понаотжимав за свої каденції, там разом з цими екс-ригами, своїми колегами і так далі, в зв'язки з злодіями, які зараз перебувають на посадах в Таращанській міській раді, а також Промбуд, не платять податок протягом 3 років. Такі собі невеличкі податкові канікули. І тут питання закрадається, а хто дозволив магнатам, тим, хто наживається на людських землях, на природних надрах, не сплачувати податки? Це що, якісь податкові канікули? Странно. Тут знову виходить, що хтось рівніший перед законом. Правильно? Так розумію. Документи додаю, вони будуть отут. Ознайомтеся. Виявляється, ніяких податків не сплачено було. А ті копійки, які сплачувалися з тисяч гектар, це курам насміх. А ну-ка, фермери, підключіться. Фермери невеличких хазяйств, які сплачують 5% земельного податку. Підключіться, не залиште свої коментарі. Ви теж не платили? Ті, які мають там 5 гектар землі, паї мають. Ви теж не сплачуєте чи ви сплачуєте все-таки? Тоді ж питання постає, чому не сплачує Фордичко? Що? Війна мішає на податки сплачувати? Тепер будете розказувати, що який він меценат. Да? <clears throat> Як це м'якше сказати? Скомуниздив Лями доларів, да? Намеценатствував на пару тисяч гривень. Оце молодець, оце меценат, красавчик. Тому на цій позитивній нотці ми закінчуємо наш сюжет. А ви розповсюдьте це відео, не забудьте і напишіть коментар. І обов'язково підпишіться, бо все цікаве пропустите. Разом сила.